Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні розпочнемо з гарних новин. І так, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року дрони атакували Тамбовську область. Під удар потрапило важливе оборонне підприємство Росії, а саме Мічурінський завод «Прогрес». Підприємство випускає високотехнологічне обладнання для систем управління авіаційною і ракетною технікою, а також широкий спектр електроніки цивільного призначення, обладнання для газу і нафтопроводів. Досить таки значний удар по Росії. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Крім того, через атаку дронів загорілася котельня ТОВ «Транснафтопродукт». Підтверджується таро-прогноз для Росії на грудень. Подивіться, хто не бачив.
Буде досить таки хороший удар. І в тому числі по військовому заводу, в тому числі, наприклад, який виробляє Б П Л А або виробляє інше озброєння, яке літає. В будь-якому випадку буде удар, і це досить таки добре.
Також я вам нагадаю, що даний прогноз підтвердився ще раз, а саме ГУР України двадцять третього грудня повідомило, що в Росії згорів склад із деталями до шахедів на шістнадцять мільйонів доларів. Вітаємо ГУР, дуже хороша робота. На території економічної зони Алабуга у Росії спалахнув склад, де зберігали деталі до дронів типу «Шахед сто тридцять шість», які агресор застосовує для ударів по Україні. Що ж, я вам в своїх прогнозах попередньо говорила, що новорічні свята будуть досить такі веселими в лапках, з, з обстрілами, на жаль. Для Росії немає нічого святого. Згадаємо удари по Києву, по Херсону, по Дніпру, це просто-просто жах. Далі Путін знову ж таки грозиться своїм орешником. Давайте подивимось.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Ось новорічна ніч. Давайте ось так беремо тридцять перше грудня, перше січня, навіть так, з тридцятого січня по друге, вибачте, з тридцятого грудня по друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає на українців? Чи будуть ці свята під мирним небом? Подивимось. Чи будуть обстріли масовані по Україні в ці новорічні дні? Сонце. Сонце – це великий вибух. Згадайте мій прогноз для Києва, коли вдарили по костелу святого, по костелу Святого Миколая. Сонце на війну – це завжди великий вибух. Дивимося, що випало. Вісім мечів, лицар пентаклів і е, суд.
Ой, на жаль, вісім мечів не говорить ні про що хороше. Єдине, що нам може допомогти, це те, що наші славні З С У, ГУР, інші спецслужби знищать на Росії якийсь дуже серйозний склад, або якийсь корабель, який перевозить боєприпаси, або якийсь склад на Росії з ракетами, дронами та таке інше. А позже ще щось станеться таке глобальне на Росії, що обмежить її ресурси. Якщо цього не станеться, то по суду якийсь буде сильний, значний удар. Готуйтеся, цей удар буде в першу чергу по лікарнях, по закладах освіти, по критичній інфраструктурі, яка забезпечує нормальне життя громадян. Хочуть обмежити теплопостачання, водопостачання, щоб не було світла, газу, тепла, щоб нічого не було. Готується жахливий удар. І знову ж таки під загрозою може бути енергетика. Подивіться мої попередні прогнози щодо ГЕС. І, на жаль, якщо взяти ось по суду, це щось глобальне. Або ж вони запустять масово ракети, або, не дай Боже, знову вдарять орешником. Давайте подивимось додаткову карту, і це п'ятірка кубків. На жаль, я можу сказати, що вони можуть бити по водосховищам, по ГЕС. По ГЕС. Дуже велика загроза ударів по дамбам, по ГЕС, по мостам. Тому хто проживає в районах ось цих споруджень, будь ласка, будьте дуже-дуже пильні. П'ятірка кубків неодноразово домінувала в тих розкладах, де були удари по мостах, по дамбах, по ГЕС. Це і удар по Каховській ГЕС, і удар по Дніпрогес. На жаль, я думаю, дуже велика загроза для Кам'янського, Дніпропетровська область, Середньодніпровська ГЕС, Дніпрогес, Кременчуцька ГЕС. Будьте, будьте дуже пильні. Подивіться цей мій прогноз щодо ГЕС, і ви все зрозумієте, чому п'ятірка кубків одна з найгірших карт в колоді щодо ударів по мостам, дамбам. Вона неодноразово показувала себе з негативної сторони. Це плач на похоронах, це руйнування інфраструктури, це може бути навіть і підтоплення. Тому будьте дуже пильні. Будуть удари в районах ГЕС, в районах АЕС, Дніпро також, чомусь мені йде така інформація. Я думаю, що у вас дуже сильні обстріли можуть бути в Одесі, Києві. Будьте дуже пильні. Черкащина також, на жаль, там, де є ось каскад ГЕС, або де є така інфраструктура цікава для окупантів, вони всюди, всюди будуть лупити. Тому чи пройде у нас свято святково без обстрілів? Очевидно, що ні. Росіяни хочуть його спаскудити, щоб українці не святкували, не раділи. І, як то кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. І ось росіяни хочуть, щоб ми його зустріли в плачі, в сльозах, під обстрілами. Це їхня ціль. Вони не роблять чогось хорошого для себе, вони постійно паскудять просто іншим життя. На жаль, прогноз поганий. Херсонщина, ті території, які були окуповані, дуже велика буде ситуація з загостренням по кордону обстріли. Тому будьте пильні і бережіть себе.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Далі, що з хорошого я можу сказати? Наступний рік буде проходити під арканом відлюдника. Це карта, яка говорить про поглиблення, про вивчення себе, але ж це карта, яка може відігруватися досить таки і негативними моментами. Зокрема, відлюдником може показувати і території, які окуповуються. Навіть відлюдник може інколи означати корупцію. А ну давайте, давайте, знавці Таро, набігайте, пишіть. Ніколи відлюдник корупцію не показував. Мало того, я вам скажу, і аркан смерть може показувати корупцію. Якщо вам цікаво ці моменти, то я вам розповім, тому що я вже розібралася з цим. Так що ось такий прогноз. Я постараюсь вам записати нове відео щодо того, що нас очікує в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І все-таки я бажаю, щоб у всіх моїх глядачів все було добре. Хай вам щастить! До зв'язку з вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.